Мер міста постав перед судом. Олександра Мамая силоміць доставили до зали судових засідань працівники УБОЗу. Розглядали справу про неповагу до суду з боку очільника міста. Нагадаємо, міський голова не з'являвся на засідання, на яких вивчали справу про приховування ним конфлікту інтересів. Іншими словами, звинувачували у корупційних діях. Вже на початку засідання обвинувачуваний заявляє: відсутній його представник Олександр Ковжога. Без нього він продовжувати відмовляється. Мамай зазначив, адвокат не відповідає на його дзвінки. На допомогу меру прийшла громада. Один з активістів набрав юриста зі свого мобільного.
Он сказал, что он не может связаться со своим представителем, а, адвокатом Ковжогой Александром Ивановичем. Вот я набрал Ковжогу, он мне ответил на мой звонок.
Олександр Мамай говорить з паном Ковжогою, просить його негайно приїхати до суду.
Е, Олександр Іванович, Мамай, Мамай турбує. Скажіть, да, скажіть мені, будь ласка, бо тут уже куча, я не можу до вас дозвонитися, якийсь Андрій до вас дозвонюється. Може, ви від мене ховаєтесь? Ви зможете з'явитися до суду? Бо надали, надали п'ятнадцять хвилин, щоб ви змогли за п'ятнадцять хвилин, двадцять, вибачаюсь.
Суд оголошує перерву. За двадцять хвилин засідання продовжується. Адвоката і досі немає. Суддя обурена.
Це ви повинні були, для того вам надавався час, щоб ви зв'язалися і сказали, що терміново потрібно з'явитися до суду.
Дякую.
Мамай подає клопотання про перенесення розгляду справи через відсутність його захисника. Суд його відхиляє. Міському голові викликають правника з центру безоплатної правової допомоги. Дочекавшись юриста, учасники засідання продовжують. Щоправда, мер не хоче користуватися послугами безоплатного юриста. Він знову просить суд або офіційно викликати його представника, або перенести засідання. Головуюча процесом відхиляє ці клопотання. Суд приймає рішення продовжувати без адвоката. Вивчають причини неявки пана Мамая на судові засідання. Мер на запитання судді відповідати відмовляється і загалом поводиться достатньо зухвало.
В результаті ви не перебивайте, будь ласка, суд.
Ваша честь, я з одного разу, я з одного разу все чую. Вісім разів не треба, не треба нам на камери щось, щось розказувати.
Ви не перебивайте, с- не перебивайте суд. Головуючим по справі є я. Що вам треба читати? Це усне клопотання прокурора. Тільки що він оголосив.
Все, ваша честь, мені зрозуміло. Суддя користується поясненнями громадських активістів. Так, Вася?
Розумію, що ви намагаєтесь зараз перетворити в якийсь фарс.
Рівно о п'ятнадцятій годині дня обвинувачуваному різко стає зле. Олександр Федорович просить суд викликати йому лікаря або призупинити засідання. Порадившись із прокурором, суддя оголошує десятихвилинну перерву. Мер разом зі своїми представниками прямує до автівки, сідає в неї і їде геть. Завадити йому намагалися місцеві активісти.
Намагався завадити покинути її межі суду.
Що відбулося після цього?
Після цього мене відтолкнула невідома особа. Один із, я так розумію, представників депутатського корпусу вчинив протиправні дії проти моєї особи.
Вчинок міського голови спричиняє сварку між його прибічниками та громадою.
Юрочка, так кто, а кто я такой, а?
Щенок.
Руки.
Ви готові, шановні?
Саша Дуню.
Готові, шановні, відповісти за свої
Ти депутат.
А
слова?
Хто ти? А хто ти?
вы кто? А вы кто, холуи?
Хто ти? Я?
Холуи заробитчаны!
Хто ти?
Твари!
Хто ти?
Ободрали Полтаву еще и холуи эти гавкают.
Ти, ти що, бичара?
Ну давай я подойду за... Я подойду к тебе. Ты хочешь со мной поговорить? Гони, зови сюда.
Ви готові?
Щенки.
Згодом виявляється, що УБОЗ затримав міського голову лише на три години із дванадцятої до п'ятнадцятої. Тримати його у залі довше правоохоронці не мали права. Суд збирається знову вже без Мамая. Суддя поновлює розгляд справи за відсутності сторони обвинувачування. Кілька хвилин головуючий процесом вивчає матеріали і потім заявляє про те, що остаточне рішення по справі оголосять на наступний день, у п'ятницю, п'ятого вересня, о дев'ятій годині ранку.